Друзі, всім привіт! Прийшли мені карбідовольфрамові сверла. Хто не знає, це такі свердла, які не тупляться. У мене знайомий одним свердлом свердлив цілий рік плати, поки не зламав його случайно. Але в них є один недолік. Вони дуже тверді, але при цьому дуже хрупкі. І любе бієння, і його можна зламати. Зараз попробуємо ним свердлити. Будемо пробувати, як казав Гагарін, поїхали. Як ви могли бачити на відео, станок з цими свердлами карбідовольфрамовими даже не чувствує текстоліт. Даже не чувствує, як по маслу йде. Я свердлив до цього такими свердлами, звичайними, але біда їхня в тому, що вони дуже швидко тупляться. Просто одну-дві плати зробив, це ще повезе, якщо попаде таке гостре свердло, що зробиш дві плати. А так одну плату зробив і потрібно міняти нове свердло. А це китайці бувають, я куплю десять штук, а буває, що з цих десяти штук тільки сім гострих, а остальні взагалі тупі, даже три отвора зробив і воно вже все не крутить. От такий одним словом обзор. Хто виготовляє вдома якісь плати, рекомендую купити карбідовольфрамові свердла і забути про такі о свердла назавжди. Всім дякую за перегляд, гарного вам дня. Бережіть себе.